Одружився син, привів невістку до хати. Та по-своєму взялася скрізь хазяйнувати. А сім'я була бідненька, нема за що жити. Та невістці захотілось вікна покрасити. І навіщо тобі, доню, ті вікна красити, яка скрута, що й щітки ні на що купити? А на щітку не потрібно витрачати гроші. Подивіться, який свекор, вусатий, хороший. І навіщо, скажіть йому, ті вуса носити? Відріжемо, зробимо щітки та й будемо красити. Покрасили, вікна сяють. Вибачайте, тато, а давайте ще матусю побілимо хату. А чим хату білитимем? От іще морока. Подивіться, яка свекра борода широка. Ні, я проти, не дам мою бороду чіпати. Син мішався, а вас ніхто не буде питати. Бо як сядете борщ їсти, то все те, що в лосі, і капуста, буряки, усе на волоссі. Відрізали ще й бороду, щітки поробили, і до вечора ще хату побілили. Пройшов тиждень. Син з роботи вертає до хати, на акації сидить його бідний тато. Ще й на самому вершечку за сучок чепився. Син подумав грішним ділом, що старий сказився. Чого вилізли туди? Скоріш злазьте, тату, та легенько не скачіть, та підемо до хати. Ні, не злізу, до кончини буду тут сидіти. Там хазяйки вареники зібрались варити. То я знаю наперед, що мене чекає. Ні качалки, ні яєць у хаті немає.
Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Нехай все буде так, як то хочеш ти, відчуй мене на смак і з розуму зведи, руками обома до себе пригортай, лише не відпускай. Нехай все буде так, як то хочеш ти, перед тобою я не можу стояти. Що хоч зі мною роби, мені не зізнавайсь, лише не зупиняйсь, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон. Нехай все Буде так, як то хочеш ти, ловлю твій сміх, люблю, а що не так прости. Іди до мене, йди, нічим не переймайся, лише не зупиняйся, візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон. Дякую. Зі святом вас.
І мерехтять вночі зорі над Дніпром. Знай, моя мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов пізно чи рано. Знай, моя мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов пізно чи рано.
Їхав козак степом попід хутірцем, зустрів дівчиноньку вербове гільце. Дівчинонька люба, гарна, як весна, дай же мені руку, стань мені жона. Не піду, козаче, навіть і не клич, бо твій батько вітер, мати темна ніч. Рідний брат це коник, що йде у світ, а сестриця бурка, о, і весь твій рід. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Не піду, козаче, навіть не проси, щоб не змарнувати ніжної краси. Бо життя з тобою гірке, як полин, адже твоя хата у степу курінь. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Козака багатство, люлька та кисет, а ще гостра шабля та ото і все. Милий мій козаче, весняний розмай, зичу тобі щастя, з Богом прощавай. Весняний козаче, весняний розмай, зичу тобі щастя, з Богом прощавай. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака.
Цвітуть. Ріка міняє повороти, шукає путь, знаходить путь. І ми знайдем шляхи до краю, пройдем будушею німо. І все ж стежини відшукаєм. Глуху тернину обминем, шумлять міста і стигле зерно, куди не глянеш, звідусіль стопчім доріг колючі терни, відсіймо заздрості кукіль. І якщо пісня вийде в люди, то пломінь серця не згасить. Впаду землі на теплі груди, нової сили попросить.
Алла Волинець. Вельмишановні друзі, ви знаєте, можливо, після мої роздуми, скажімо так, от після цього всього, що відбувається сьогодні у нас, можливо, ми ще всі не осознаємо до кінця, наскільки важливими є отакий оберіг, як наше село.
Земля моя чудова, цвіте, як зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені
Радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Святом, моя дорога Україно! Алла Анатоліївна, почесні відзнаки районної державної адміністрації, районної ради. Спасибі всім! І всі разом! Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Василь Іванович до нас! Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Значить, сказали, що треба оголошувати всіх, хто є тут. Таке оголошення.